Вітаю. Наша доповідь буде присвячена одній з найяскравіших, напевно, категорій поховального інвентарю могильника Острів, ось розташованого в Поросі. Чомусь організатори конференції проігнорували моїх співдоповідачів, не включивши їх в програму, ось хоча я окремо двічі повідомляв, ось, але ми згадаємо, що також вони беруть в цьому участь, тому що ця доповідь є лише такою невеликою частинкою з одного боку статті, а з іншого великого проєкту, який пов'язує шийні, різноманітні шийні гривні з всього Балтійського регіону, з Східної Європи, і він в майбутньому буде реалізований. Зараз ми запропонуємо лише такі перші результати вивчення цих предметів. Далі, будь ласка. Ну, могильник Острів розташовується в середньому Поросі поміж селами Пугачівка та Острів Білоцерківського району, займає першу незаплавну терасу високого правого берега річки Рось загальною площею шістдесят п'ять гектарів. Площа могильника нині нами визначається в межах вісімдесяти. Далі. Ну, можна побачити на передньому плані у нас е, городище та відкрите поселення в урочищі Старі Сухоліси. Проти них одразу брід. Значить, над, на першій терасі, там видно наш розкоп, розташовується могильник. Е, значить, на сьогоднішній день досліджена площа трохи більше двох з половиною тисяч квадратних метрів, де виявлено сто дев'ятнадцять середньовічних поховань. Е, наразі поховань шийними гривнями в нас виявлено п'ять, і ще одна одиниця у нас рахується як випадкова знахідка, була передана грабіжникам експедиції. Що цікаво, що е, поховання з шийними гривнями в нас концентрується в північній частині могильника. Бачимо, в розкопі відмічено три, і ще дві довкола них. Тобто можна вважати, ну це ми скажемо пізніше, але можна вважати, що на даній ділянці, так як відбувається ця концентрація, і на цій же ділянці трапляються у нас пох... зруйновані грабіжниками поховання, де серед перевідкладених кісток трапляються шийні хребці з сильними металевими окислами. Очевидно, і тут ще якби третє, друге, дев'яносто друге поховання, також поряд в тій частинці тут була розташована більш соціально значуща і заможня частина населення цього могильника. Далі. Ось, ну, ці вже згадані мною п'ять захоронень, які нам е, до, до, пощастило виявити. На різній глибині від сорока сантиметрів до вісімдесяти сантиметрів лежали вони в основному на північ відхилені захід або на північний захід, випростані спині, руками в основному витягнутими. Ось вони різняться за інвентарем, тобто серед них є поховання, в яких представлена тільки шийна гривня, наприклад, або бронзовий зооморфний браслет, або фібулка, ножиці, або більш такі багаті захоронення різноманітними браслетами, фібулами, пластинами, тканими уборами і так далі. Що важливо, що поховання сто два разом з шийною гривнею, такою масивною, так ще було виявлено бронзовий хрестик таким тривалим використанням і кресельце з графіті. Тобто можна вважати, по-перше, вже, що дані предмети якимось чином уживались з християнським культом, з християнським вченням. Ну, перша наша гривня, ми так коротко про неї пройдемося по похованням, потім загальні речі. Ну, я буду намагатимусь швидше, але ймовірно походить з поховання один, якого залишилося тільки ніжки. Передано любителям історії. Багатокова шийна гривня в десять обертів з трьох дротів. Ось е, загальна довжина майже три метри вісімдесят сантиметрів, діаметр майже дев'ятнадцять сантиметрів, вага трошки більше двох кілограмів. Ось такі от зооморфне завершення кінців, інші кінці облогу. Складалися з двох частин, як і більшість гривень, ми про це ще п'ять і п'ять від... Вони між собою з'єднувалися такою муфтою, орнаментованою. Тобто з'єднані кінці з'єднували з обох частин, пайло середині такої. Далі. Далі. Поховання п'ятдесят три. Що цікаво, що я кажу, як тільки що говорив, що гривні складалися, могли складатися з декількох частин, от якраз така одна складова трапилася в цьому похованні. Ось тут такі рублені кінці обидві, да, і в чотири оберти. Величка, всього лише сімсот дванадцять грам вагою, також сімнадцять з половиною сантиметрів в діаметрі, так, майже два метри в довжину. Далі. Цікаве поховання шістдесят вісім гривень, також складається з двох частин, але нерівномірно. Як тут одна частина Майже п'яти обертів складалася, нижня з ну, з двох, ну, два з половиною. Ось також муфта і цікаве зооморфне зображення. Ось у вигляді рибки, про це ми скажемо далі. Ось поховання дев'яносто один також. Ну, можемо бачити, що в принципі за своїми параметрами ці гривні достатньо уніфіковані. Да? Тобто витки з трьох дротів бронзових з'єднані, об'єднуються з декількох частин. Одні частини можуть мати такі зооморфні закінчення, інші можуть бути обрублені, це залежить від форми. Тобто вони всі достатньо уніфіковані, однак такими більш дрібними деталями між собою відрізняються далі. Ось, ну і поховання сто два. Дуже цікаво, що тут шийня гривня була, ну, десять обертів, з обох частин були такі от масивні зооморфні закінчення. І вона достатньо такою масивною. п'ять і вісім метрів, майже двадцять сантиметрів діаметр і вагою два з половиною. Далі. Що цікаво, що всередині шийної гривні завдяки металевим окислам е, збереглись фрагменти шкіри небіжчиці, фрагменти небіжчиці, а також е, верхнього теплого одягу. Це ще ми будемо досліджувати, що це саме. Але там видно, що там є людські, людське волосся і є з якоїсь такої пухнастої тваринки. Ось, ну і ця гривня ще цьогорічна, свіжа, так, також, що в ній цікаво, що вона складалася з трьох частин. Трьох частин, об'єднана такими муфточками, ось нерівномірними. Тобто там перший був виток два з половиною, інший це навіть був не виток, а лише половинка одного, тобто там невеликий відрізок цього плетеного дроту. І інший, наймасивніший, складався з п'яти частин. Закінчення було оформлено такою багатокутною там, циркульним орнаментом, орнаментованим. Ось, ну, прорисовка. І був тут гривень. Що ми бачимо? Що, бачите, складається з таких от частинок, от, а верхні частинки залишаються закінчені. Що цікаво також, що окрім такої зооморфної орнаментації, яка повторює таке стилізоване зображення змій, вужів або драконів, або такого більш схожого на рибку, на деяких з них розташовуються отвори, ймовірно, для підвішування різноманітних амулетів, привісок або інших таких речей.
Хронологія. Зараз на даний момент у нас є двоє, два з п'яти поховань були заховані радіовуглецевим аналізом. Ви можете бачити ці дати, так, достатньо великий розрив між ними, але за супутнім інвентарем ми можемо, ну, за кореляцією, ми можемо сказати, що такі дані, тобто більшість поховань з гривнями, вони відносяться до першої половини середини одинадцятого століття. Тобто це ось, найраніше поховання. Таке, от потім другий, другий, першої половини середини. Ті два і не раніше середини, що дуже цікаво, ось тут дуже дивне сто друге поховання, тому що в неї були такі п'ять витків трикутні впередині, витків браслети з зооморфними закінченнями, характерні для більше для десятого століття, навіть дев'ятого-десятого. В одинадцятому вони зустрічаються такі вимоги. Багаткова гривня і величезний намистяний набір, який характерний для кінця десятого століття, тобто його датувати навіть самим початком одинадцятого тільки. Ось, але що цікаво, що цей бронзовий хрестик, про який я казав, який ще сліди, мав сліди ремонту, бо частинка з вушком була зламана і просверлена отвір для підвішування, він такі хрестики раніше середини одинадцятого століття, найраніше. Тобто вони найбільшого поширення вже здобувають в дванадцятому. Тобто, окрім цього хрестика, весь набір більш раніше, ніж ця річ. Тобто речі якийсь час зберігалися, і лише потім до них через певний час, коли вже хрестик ще й зламаний, він додався, і це потрапило в поховання. Тому можливо сказати, що тут речі ці належали, можливо, представниці більш раннього покоління предків. І що вже достатньо проста, типу, вона визначення з польськими нашими колегами, які досліджували шийні гривні з території Польщі, ось в основному в Ятвяжському ареалі, визначили, яким, можливо, технологією вони виготовлялися. Чому ми це знаємо? Що самі дроти, вони в перетині мають, ну, круглий переріз, ну, там близько чотирьох міліметрів. Однак на місці витків спостерігаються такі ось підпрямоку-, переріз та більш прямокутні, такі площадочки. Ось на верхньому покращенні, виглядають погано. То вони залишаються такого, такого скручені, можливо, дроти. Далі. Аналогії. Найбільше подібні шийні гривні з могильника Острів до прикрас, характерних для середньовічних інгумацій жіночих прусів доби орденської доби, часів завоювання руської території ордену, тобто це тринадцяте-чотирнадцяте століття. Але, як ми бачимо з хронології, нам цей час якби не підходить. Тому ось ці могильника Альтвелау і Цендау. Прикраси достатньо схожі, ось також Альтвелау, це з території Польщі, Рульна долина, і елементи закінчення. Шурпіл, приклади, ось і з могильника Острів, достатньо подібні. Що цікаво, що для цих от тринадцятого-чотирнадцятого століття гривень з території Прусії, так ось, в основному з Самбійського півострова більше, характерно, що вони більше такі, скажімо, розширюються до, до низів. Тобто вони не циліндричні, як на могильнику Острівці, розширюються до кінця такою усіченою пірамідою. На могильнику Острів вони ж е, циліндричні. Одні також циліндричною була з однією з могильників на Альтвелау гривні. Тобто і поховання це датується також у них одинадцятим-дванадцятим століттям. Тобто можемо далі. Ось. Також вони подібні, окрім з території Прусів, для інших західнобалтських племен, пальвів, могильників, ятвягів, жемайтів, які в ареалах, які межують з Прусами, достатньо близькі зразку. Ось. Цікаво, що така зооморфна стилізація, вона не характерна для тогочасних гривень, більше були поширені такі, як, наприклад, шістдесят вісім, також така бусинка багатогранна, до якої ще зроблена така фігурне закінчення. Воно, в принципі, не характерно. Тобто, якщо таких пластинчастих звичайних ми можемо знайти аналогії, то так, прямих таких немає. Але загалом воно не виходить за межі західнобалтської такої орнаментики, тобто такі подібні, подібні форми можна зустрічати на поясних бляхах або шпильках, або фібулах хрестоподібних. Ось то, в принципі, воно доходить до того, до того кола прикраси. Далі. Найцікавішим, що серед аналогій ми можемо знайти, це величезна, просто абсолютно величезна кількість знахідок, яка трапляється останніми, останніми роками на північно-західній, північно-східній Польщі. Це комплекс, пов'язаний з городищем Шурпілок, достатньо відомим центром одинадцятого-тринадцятого століття, там, де досліджена велика кількість поселень та могильників. Ось, і, і на поселеннях, і на могильниках трапляються шматки рублених, фрагменти рублених шийних гривень.
рублених цих закінчень, а в, на поселенні Торговисько дослідження ще й майстерня бронзоливарна і обробки кольорових металів. І там серед різноманітних напівфабрикатів і, значить, відходів виробництва і готових виробів траплялися і величезна кількість таких от рублених частин, що, можливо, пояснює, що, е, значить, ятвязькими майстрами е, значить, використовувалися ці речі в подальшому в вторинній обробці для виготовлення більш дрібних елементів одягу, як роздрібна монета. Далі. Ось. Що варто ще сказати про, можна до кресла. Там, де ці, а, ну, можеш, хронологія. Що важливо, що у всіх випадках, крім одного, де там суперечили, антропологічний аналіз сказав більшу схожість до жіночки, але генетика показала, що це більше чоловік, всі вони належали жінкам різного віку. Тобто ці речі належали їм протягом життя, але не, поки що не виявлено, тобто там є достатньо літня жінка шістдесят років, є молода жінка, скоріше за вісімнадцять-двадцять. Тобто у дорослих, да, дівчат і жінок вони трапляються. У підлітків і дітей поки що таких прикрас немає, хоча в нас трапляються з інвентарем дитячі поховання. Ми це пов'язуємо з тим, що, можливо, такі подібні речі, вони пов'язані з обрядом переходу і слугували своєрідним посагом, яким наділяли батьки певного соціального статусу своїх жінок, своїх дітей жіночої статі перед одруженням, таким чином надавали їм певний статус. Ось, а виявлення цих речей в поховальних комплексах пов'язується з обрядом переходу до потойбіччя, де такі речі могли оберігати. Наприклад, там, Кулакові Лоли, вони стверджували, що подібні речі мали оберігати шиї небіжчиків від укусів вампірів. В археологічному. Давайте до кінця вже. Ось, що цікаво, в середньому Подніпров'ї знахідки, випадкові знахідки шийних гривень відомі. Ось, і відомі вони як цілими фрагментами, також з зооморфними закінченнями, достатньо дуже близькими. Ось, це з давньої колекції, забрані одного з колекціонерів, не буду прізвищ. Ось експонується в Національному музеї, також дуже подібна до могильника Острів. Ось, і назад, будь ласка, на два. Ще раз, ще раз, ще раз. Ось, ми бачимо основний ареал їх розповсюдження, да? Це Самбійський півострів і Південно-Східна Балтія з більш глибинними регіонами. Ось знахідки могильник Острів і випадкові знахідки з Подніпров'я. Між ними Пустка. Тобто, скоріш за все, ці випадки далі, ну, до кінця випадкових знахідок. Не можу, звичайно, не маючи чіткого археологічного контексту, сказати, що вони пов'язані з могильником Острів, але в нас є думка, що вони, деякі з них, як ця, яка ще і досі не реставрована, містить залишки тканини землі, і, скоріш за все, була викопана в нашому могильнику. Ось інші ж могли потрапляти до візантійських поясних пряжок і так далі, і так далі. Можливо, вони обмінювали подібні бронзові речі на інші, які їх цікавили, готові. Дякую за увагу. В похованнях і в, значить, там, в Південно-Східній Балтії. Але е, трапляються вони, да, їх фрагменти на поселеннях. Скоріш за все, як я вже і казав, що це так як вони трапляються у жінок з певного віку, можливо, це пов'язано з такими з двома важливими подіями в житті людини. Переход від дитинства до дорослішого, що це шлюбом, і е, другий – це від життя до смерті. Можливо, вона одягалася лише от в ці моменти. Можливо, вони носилися впродовж життя. Хоча ми бачимо різну кількість витків, різну кількість частин, таких, скоріш за все, їх відтинали. І тобто вона не носилась, скоріш за все, постійно. Це зберігалось десь в повсякденному житті в скрині, ось до потрібного моменту. Ось, і або коли воно залишалось, поклали в поховальний інвентар, а хтось використовував його протягом життя на різні свої потреби. Ось така історична реконструкція. Скажімо так, поза могильником Острів жодної археологічно знайденої речі не зафіксовано. Це точно. Всі вони походять, от дуже добре вони в каталогі зараз кілька років тому в археології зібрали всі, а до того це зібрання Володимира Зоценка. Ось все це випадкові знахідки, і більшість з них справді трапляється е, з території Канівщини, Канівщини і середнього Поросся, тобто там Тараща і так далі. Тобто, можливо, це, це пов'язано з функціонуванням могильником і поширенням цих речей. Щодо Бучака, знову ж таки, наприклад, на поселенні Григорівка Петрашенка в, в дослідженнях був знайдений зооморфний браслет, чітка аналогія якому є на могильнику Острів. Таких речей якби дуже мало, але вони є ще й в Войні, наприклад. Так, а ще й випадкові знахідки походять з Таращі, і все. Тобто більшість типів речей, які ми маємо на могильнику, які в одиничних випадках є в Подніпрові, між ними е, значить, розрив як мінімум до території Білорусі, а це в кращому випадку, а в звичайному це до Південно-Східної Балтії, то, скоріш за все, це пов'язано з цими людьми, які там були. А от насчет цього треба перевірити. Навряд чи, якщо це був водний, навряд чи вони б використовували в поховальному обряді, тому що, якби, якщо ми подивимось на таку ситуацію поховальну в середньому Подніпров'ї в одинадцятому столітті після хрещення Володимирового, то ми побачимо, що з інвентарем все було населення дуже Біднесенько, не тому, що вони були бідні, а тому що все, була вже чітка догматика, і якщо там в когось, може, якась зброя де-не-де трапляється, як, наприклад, в Ірпіні, в яких могильниках поблизу Білгородки, типу, або там якась пряжечка, або ножичок, це добре. А для цього населення якраз було характерно яскравий, може, це святковий ритуальний поховальний костюм. Такої традиції по Дніпрові не було. І навряд чи, якщо навіть якщо б вони були обмін, то, скоріш за все, те населення слов'янське, до, до якого потрапляли ці речі, вони використовували це як натуральний продукт для виготовлення або інших бронзових речей, а просто для куплі-продажі, тому що це дуже зручно від цієї гривні просто відтинати шматки.